Вітанечко, молодий тренер, який, можливо, не вірить тому, що реально в онлайн можна вийти, на онлайні можна рубати гроші. І який, звісно, не вірить, що безкоштовний майстер-клас – це щось нормальне. В общем, перед тобою я чувак, який виграв футболку акули фітнесу, і який також максимально в це все не вірив, максимально хейтив курс. В принципі, будь-який курс для тренерів по онлайнах вважав, що це просто е, баблорубка для тих, хто це все проводить. Але я тобі по факту скажу, я виділив дві години свого часу на вихідних перед тим, як придбати основний курс. Я залетів на цей мастер-клас і я тільки встигав робити скріни. Тому що там наскільки годнота, після якої ти навіть не купуючи курс, можеш уже щось розуміти, щось робити. Типу, там реально достатньо матеріалу сісти розібратися, щоб уже почати класно вести блог, уже розуміти, як залучати клієнтів. І просто, блін, що таке дві години свого часу, що таке переступити через якісь свої певні принципи, щоб або зрозуміти, що воно для тебе, або воно не для тебе. А я впевнений, що тобі зайде, якщо ти вже дивишся це відео. Тому залітаємо, пробуємо. Віримо в себе, віримо в свої сили. Рухаємося, розвиваємося.